Привіт, малята! Відгадайте загадку. Пташка ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Хто це? Це чайка. Повторіть зі мною. Чайка. Який перший звук ви чуєте на початку слова? Чайка. Перший звук у слові Ч. З ним сьогодні ми і познайомимось.
Промовте звук Ч.
Губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зубки не змикаються. Звук Ч приголосний чи голосний? Так, приголосний. Пограємо в гру. Я буду починати слово, а ви будете продовжувати звуком Ч. Наприклад, ні, ч, ніч, пі, ч, піч, обру, ч, обруч, сила, ч, силач, кала, ч, калач, труба, ч, трубач. Молодці! Назвемо всі зображення у табличці. Піч, чашка, качка, часник, гачок, м'яч, калач, черепаха, бичок. Оберіть слова, які починаються на звук Ч. Чашка, часник, черепаха. Оберіть слова, які закінчуються на звук Ч. Піч, м'яч, калач. Оберіть слова, в яких звук Ч посередині. Качка, гачок, бичок. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «хто?». Качка, черепаха, Оберіть найкоротші слова.
Бичок.
Піч, м'яч. Оберіть найдовше слово.
Черепаха. Пограємо в гру «Назви ласкаво». Як можна ласкаво назвати диван? Диванчик. Як ласково назвемо стілець? Стільчик. Як ми назвемо ласково ліжко? Ліжечко. Як ласково назвемо полиця? Поличка. Ласково як буде банан? Бананчик. Книжка ласкава. Книжечка. Який звук нам допомагав утворювати ласкаві слова? Звісно, звук Ч. А це буква Ч. Розгляньте, на що вона схожа. Дітки, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Молодці! Звук Ч, літера Ч. До зустрічі, малята!